Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні приготуємо ось такі бананові оладки. Замішувати тісто я буду за допомогою міксера, хоча при бажанні можна використовувати звичайний вінчик, просто при замісі міксером структура у млинців буде більш повітряною. У миску я вибила уже одне куряче яйце, до нього додаю дві столових ложки цукру і сюди ж я вже додала пів чайної ложки солі і пакетик ванільного цукру. І все буду збивати до посвітління. Фактично весь цукор розчинився, маса посвітлішала і ось так злегка збільшилася в об'ємі. На цьому етапі додаю двісті п'ятдесят міліграмів молока і яйце, і молоко краще би були кімнатної температури. І знову все об'єдную. Тісто я поки що на хвилиночку відставлю і буду готувати банани. Я їх вже почистила і ось порізала на невеличкі шматочки. У мене тут два середніх банани. Буду перетворити їх у пюре. Я роблю це відразу перед тим, як додаватиму їх у тісто, аби вони не потемнішали. І пюре я буду перебивати ось вилкою. Можна блендер використати, якщо так буде зручніше. І я буду робити не повністю однорідне пюре, а щоб там залишалися невеличкі шматочки. Такої консистенції у мене пюре, як я казала, з невеличкими кусочками бананів. Викладаю його сюди в основне тісто. І знову все перемішую. Буду додавати борошно. Борошно я вже просіяла, сюди ж додала чайну ложку розпушувача, трішки ось так перемішаю. І буду порційно додавати у тісто і буду все щоразу перемішувати до однорідності. В самому кінці додаю три столових ложки соняшникової олії без запаху і знову перемішую. Таке по консистенції вийшло у мене тісто, консистенція густої сметани. І для даної густоти у мене пішло триста двадцять грамів борошна, його може бути більше або менше, тут вже орієнтуйтеся на консистенцію самого тіста. Ну і все, можна жарити млинці. Я вже розігріла сковорідку, змастила перед першою партією оладок її краплею олії. В подальшому більше олії додавати я не буду. І за допомогою столової ложки викладаю оладки. Далі оладки я смажу на вогні трішки менше, ніж середній, у мене це четвірка із дев'яти, з обох сторін до золотистого кольору. І оладки вже готові, і із-за невеликої кількості доданого цукру за смаком вони достатньо нейтральні, тому подавати їх краще чимось солоденьким. Це може бути будь-який топінг, згущене молоко, варення. В моєму випадку це ось полуничний джем. Ну а як варіант можна просто додати більшу кількість цукру у тісто.
А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.